Доброго дня. Доброго дня, мої дорогенькі. Як там у вас? Морози, приморозки є? Весняна зима теж почалася? Тому що у нас під Києвом, в Бучанському районі, цілий день, цілий тиждень, вибачте, у нас зима. Учора у нас таке робилося, таке робилося, що це був Армагеддон. Я вам скажу, це був Армагеддон. Сніг мив, мело, таке мело, вітер, хурделиця. Сьогодні вже снігу немає, вже розтаяло. І я вам скажу, що це синюха варієгатна, правда гарненька? Це у нас герань садова. Горщики мої, це махрова дуже гарна. Ще в мене був один кущик, і я не знаю, де він дівся. Теж була гарна, тому що це дуже гарна махрова. І де я його посадила в горщик, і де він, я не знаю. І ви знаєте, що, звичайно, цілий тиждень у нас приморозки. Перший день нам обіцяли 3 градуса на початку тижня. І я, доросла жіночка, не прикрила свої квіти в теплиці. Ну, чомусь 3 градуса я собі думаю, що 7. Це широколисні гортензії різного кольору. Тут є такі розові, є бордові, є чисто білі. Ну, що буде, тепер я не знаю. Тут є навіть Айша Аїша, як я, така вона, в неї такі квіти, як у бузка. Але, бачите, трішки прихватилась, тому що перший день я їх не прикрила. Ну, не прикрила. Приходжу вранці на початку тижня і дивлюся, що трішки вони в мене все-таки, трішки щось вони, бачите, і пройшлися холоду, тому що морозу, приморозка тут, звичайно, не було, але холодне таке морозне повітря якось сюди таки дійшло, мабуть, не знаю. Ну, не прикрила. Тепер прикриваю, тому показую вам, у кого є теплички, які не отаплюються, треба накривати і всередині. І, звичайно, я це все роблю. Розсада там у мене є. Я все-таки прикриваю. Ну, оце я не прикрила. Мої бересклети, ялиночка, ось бачите, яка це краса. Ялиночка почала квітнути. Ну, це все вистояло, так? Прийшла накривати, думаю, зніму вам, щоб ви бачили, що я наробила. Таке маленьке відео. І все-таки треба прикривати, тому що щось таке вистояло, щось таке не вистояло. В теплиці тепленько, навіть уже вечір, але тепленько.
Ой, господи Боже, але тепленько. Зараз вам покажу. Бачите, ось мої примули дуже-дуже гарні кольори, отакого синього кольору, так. І це дуже гарні. От квітнуть, потім, поки наростуть, приходить зима. Все-таки треба, щоб вони квітнули в горщиках. В горщиках зимували і в горщиках квітнули, тому що не дуже важнецькі переживають зиму. Зараз буду прикривати і тут, тому що це у нас медуничка, медуничка. І це медуничка Девід Ворд. Краса така. Ось примерз цей кущик. Цей кущик, він, ну навіть я не знаю, як сказати, примерз чи не примерз. Мабуть, примерз. Як він тут примерз, я не знаю. А цей майже ні. Майже ні. А цей, бачите, ну, вкоріниться я обріжу трішки. Гвоздичка, мені здавалося, що щось, наче щось таке. Але ні, бачите, вже почала укорінятися, розкущуватися. Ну, не прикрила я, не прикрила, звичайно, не прикрила. Мої морозники треба обрізати. Зараз буду обрізати морозники, ті, що я прикупила, бачите, квіти полягли, їх треба обрізати. Щоб вони укорінялися, їх треба обрізати обов'язково. Отак, який гарний стоїть барбарис, правда? Квітне вже, квітне. Ну, вже скоро-скоро будуть розкриватися квіточки. І зараз я вам покажу, що я прикупила, які нові морозники. Бачите цю красу? Ви це бачите чи ні? Ви це бачите чи ні? Яка краса? Красотінь, яке гарне-гарне листя, правда? Яке гарне-гарне листя. І в цього морозника гарне, і в цього. Тут є, звичайно, сорти, як називається, все наклеєне. Я вам скажу, що ці морозники цінуються за колір листя, тому що квіти у них, зараз я так поставлю їх всі в рядок, тому що квіти у них не махрові, квіти, можна сказати, вони гарні, але вони не махрові. Різного кольору, але не махрові. Цей сорт морозників цінується за колір листя. Тільки за колір листя. І коли великі кущі, то це дуже-дуже гарно.
Звичайно, вони дуже дорогі. Дуже, тому що цей горщик, отак, один оцей горщичок, один, отакий один горщичок, таким маленькою рослинкою коштує, ну, більше 300 гривень. Далі ціну не буду казати <laughs> навіть. Але так як я їх уже замовила і проплатила в прошлому році, я таке зробила, тому що, можливо, в цьому році я, може, їх і не брала. Розумієте? Але так як в прошлому році я дуже гарно продала квіти, то я зробила собі таке замовлення. Розумієте? <laughs> Ну, таке замовлення. Мені казали, що вони будуть маленькі кущички, маленькі, ну, як вам сказати, маленькі, маленькі. Хто маленькі? Ні, не кущики, і не поділки. Ну, вибачте, я дуже стараюся розмовляти на українській мові. Але ж коли я знімаю відео, то я щось не знаю і в голові стараюся зразу знайти слово або з російської перекласти на українську, що мені дуже важко. Тому, вибачте, буду казати маленький кущик. І так як я вже їх проплатила, добре, що проплатила, то, звичайно, я їх вже і чекала. Тому що, звичайно, це дорого. Але що це краса, бачите, яке гарне листя. То це дійсно, дійсно так. Я бачила ці кущі, коли вони великі. Моя подруга живе в Німеччині. У неї дуже-дуже багато. У неї дуже багато різних чемерників, звичайно. Вона їздить в Голландію, вона їздить в різних країнах, їх купує. І теж оці сорти у неї ростуть в горщиках. Вона їх не висаджує в землю, і в землі вони в неї не зимують. Навіть у неї в Німеччині. Так? То що казати нам? Звичайно, якщо залишити оцю красу на зиму зимувати в землі, то вона не перезимує. Ну, треба прикривати гарно, але може все-таки не перезимувати. Але в горщику, коли великі кущі, це дуже-дуже гарно, тому що це листя, воно просто неймовірне. Просто неймовірне це листя. Воно просто неймовірне. Це красотень, красотеніще. Коли оце велике листя, велике, це ж вони малесенькі, так? І всі ніжки на листочках і на квітах бордового кольору.
Ну, тепер буду гратися. Є час, буду гратися. Можливо, вони і заквітнуть на третій рік. Можливо, тому що, бачите, їм треба нарости кущикам, вирости, ну, а потім дати квіточку. Ну, що ж поробиш? Так я захотіла, тепер буду гратися. Що із літ, то із розуму. Ну, а що? <laughs> Ой, мої дорогенькі. Ой, мої дорогенькі, звичайно, в цьому році я б їх уже і не купувала. Мабуть. Ну, звичайно, не купувала. А так? Так як я їх замовила, і мені їх привезли в цьому році, так? Тому що приїхали вони до нас із Голландії, з голландських теплиць і все інше, то, звичайно, я їх забрала. Ну, дуже добре, що проплатила я не в цьому році. То, звичайно, я забрала, тому що коли ми щось обіцяємо, даємо слово, то всі свої обіцянки треба виконувати. Тому я їх забрала і буду гратися. Ну що, буду знімати. Можливо, вам теж буде цікаво, як вони у нас зимують, як перезимують, як вони будуть наростати, що вони люблять, що вони хочуть. Це треба все вивчати, тому що я поки що нічого не читала. Отак мені їх доставили, отак я їх поки що і вирощую. Теж накриваю їх. Зараз буду знову накривати разом з гортензіями. Це я вже накриваю, тому що обіцяли невеликі морози, але сьогодні нам обіцяли мінус 5, а в нас було мінус 8. Це під Києвом, Бучанський район. І вранці було дуже... Вчора сніг, хуртелиця, а сьогодні мороз. Розумієте, і мороз такий був дуже-дуже гарний. Навіть у 10 годин ранку ще такий був холодний морозний вітер. І зараз нам на ніч обіцяють мінус 1. Але ми вже люди дорослі, тому вірити уже ми прогнозам не будемо. Зараз я все накрию. Ой, бо на вулиці в мене все накрито, майже все. Майже все накрите, а от в теплиці перший день я таки щось таке не накрила. Бачите, як уже гарно буде квітнути барбарис. Ну, в теплиці, звичайно. В теплиці тому. А на вулиці ще ні. А на вулиці ще ні, звичайно. Ну що, мої дорогенькі, мені здається, що хтось до мене прийшов. Чую я голоси. Тому напишіть мені, як вам сподобались морозники чи ні. Будемо разом їх вирощувати, ростити. Будемо разом. <laughs> Бачите? Цікаво, мені теж дуже цікаво, як вони будуть рости. Тому бережіть себе, усім вам здоров'ячка, добра.
Дякуємо нашим захисникам, дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. Це я знаю точно.